Зараз настільки просто дивитися за тим, що у тебе роблять гравці в плані, ну, проводити роботу з ними, там, що ти, ну, от все розуміння повинно бути у будь-якого гравця, що ти, якщо ти українець зараз, по-перше, ти, ну, там, і ти виступаєш там, десь там спортсмен якийсь, да, то за тобою слідкують багато українців, котрих, ну, є причина, да, чому у українців підвищене відчуття справедливості у всіх зараз, напевно, майже. От, і тому, ну, ти повинен розуміти, що будь-яка твоя дія публічно, там, в грі, поза грою, навіть якщо за тобою слідкують, да, то, ну, за цим всі дивляться, да навіть якщо за тобою не слідкують, то легше взагалі постійно думати так, що, ну, поступати по совісті завжди і все намагатися.
I don't think so. Oh, wait, no, I couldn't.
Це вірмени, наскільки я знаю.
Вот это мое невезучее место.
Це їх там якась... Коротше, тут я вже туди лізти не буду, блін, це ж в букмекерах ще інспектувати нам посвідано це. Я просто цього не розумію. Ну, я реально цього не розумію. Ну, я цього просто не розумію. Це прикол такий? Ну, це просто, ну, вони харкають в обличчя, да, всім українцям, котрі дивляться це, чи що це таке взагалі, блядь? Я просто не розумію, нахуй. Що це за гівно, блядь? Я зараз просто згорю, нахуй. Просто піздець. Що це за лайно, блядь? Блядь, ну, який же просто крінж. Тільки що показав, відкрив, показав, блядь, команду цю. Головний спонсор інвестор, блядь. Гравці в інших ростерах.
Вот это мое невезучее место.
Овнера як звуть, подивіться. Hello, блядь. Що це за говно?
Вот это мое невезучее место. Вот это мое невезучее место.
Що це за гівно? Чому я це дивлюся? А, вони спамлять втрьох, да? Спамлять втрьох. Все, пішли нахуй, довбойоби. Я не дивлюсь більше цю команду, поки офіційний анонс якийсь не скажуть, це просто тварі. Це просто піздець. Йобані довбойоби. Ну, я чесно, я навіть не знаю, що сказати. Я навіть не знаю, що сказати. Просто йобані козли, вибачте. Ну, це... Я реально в шоці. Я реально просто в шоці.